До нас доєднується Володимир АР'ЄВ, народний депутат від "Європейської солідарності" скайпом. Володя, привіт.
Привіт.
І в мене досить конкретне питання. Сьогодні, після 3 чи 4 тижнів такої боротьби, все ж таки парламент ухвалив твою постанову щодо звернення до міжнародного співтовариства щодо теракту та вбивства наших військовополонених в Оленівці. Ми обговорювали в ефірі те, що фракція монобільшості не дуже воліла голосувати за цей документ і не надала якогось альтернативного, але сьогодні, я так розумію, парламент, в тому числі за підтримки «Слуги народу», ухвалив. І що відбулося, яким чином вдалося переконати Верховну Раду, що це потрібна постанова, і головне, що далі, на що ми тепер розраховуємо, коли цей документ ухвалений?
Ну, власне, рівно 4 тижні тому я зареєстрував цю постанову, проект цієї постанови зі зверненням до світової спільноти щодо засудження теракту в Оленівці і пропозиції негайно включитися міжнародним організаціям, зокрема, зробити все можливе для того, щоб забрати жінок, військових, медиків, в першу чергу, серед яких є вагітна навіть. І тому і пропозиція, зокрема, була в тому числі це визнати, щоб держави, світові держави визнали країну Росію країною спонсором тероризму і змушували з тиском на неї, зокрема тиском нових санкцій, змусити звільнити українських військовополонених. І це, до речі, дуже важливий, я вважаю, сьогодні якраз момент був. Слуги народу пішли на це, тому що у них був свій проект постанови, який ми теж підтримали, щодо ситуації з військовополоненими, над якими судилище влаштовують у Маріуполі. І тому я абсолютно от в цьому випадку якраз переконаний, що тут нам вдалося партії «Європейська солідарність» поставити просто керівництво Верховної Ради в таку ситуацію, що вони просто не могли не ухвалити цю постанову. Ну, але це була, я вважаю, ложка меду при трьох діжках дьогтю, яку сьогодні видала Верховна Рада на гора законотворчості. Зокрема, перша діжка – це закон про медіа з можливими шпаринами для російськомовного продукту, і як за прикладом Росії це є ліцензування і контроль над онлайн-медіа. Друга діжка – це бездумне однакове підвищення, різке встановлення акцизу на пальне, яке може призвести до суттєвого здорожчання, зокрема дизпального, і, можливо, навіть до дефіциту пального на певний час. І третя діжка – це законопроект про зміни до бюджету, в якому Верховна Рада, точніше монобільшість за підтримки уламків ОПЗЖ ухвалила рішення про те, що гроші до дорожнього фонду, куди в тому числі планують і зарахувати і підвищений акциз, будуть іти вже не на Збройні Сили України, як ухвалив парламент в перші дні війни, а знову на будівництво і ремонт доріг. Тобто вертаються до того, щоб замість підтримки Збройних сил України закатувати знову гроші в асфальт. Йдеться про 11 мільярдів гривень. Я сподіваюся, що ці три діжки дьогтю, які були ухвалені лише в першому читанні, ми і громадськість підніметься для того, щоб не допустити ухвалення цих законів в такому вигляді в цілому, але ложка меду у вигляді двох звернень щодо військовополонених, вона все одно сьогодні була, і я радий, що принаймні хоча б тут припинили впиратися і зробили той крок, який родичі військовополонених чекали, адже ми починаємо від сьогодні, фактично від Верховна Рада, як представницький орган, який представляє народ України, звернувся до світу для тиску на Російську Федерацію для звільнення українських військовополонених. І це тільки початок цієї роботи. Я думаю, що ми будемо далі працювати з міжнародними організаціями в цьому напрямку. Це довгий процес, але Росію ми мусимо якось поставити в такі умови, що вона повинна буде, зокрема, виконувати умови Женевських конвенцій і 49-го, і 61-го років, які зараз вона відмовляється виконувати, і інакше вона повинна нести великі втрати.
Володя, от ми якраз з Дмитром Чекалкіном обговорюємо цей закон про медіа. І от
Вітання Дмитру!
Вітаю, вітаю, Володя.
От, і от я гадаю, і в мене немає, чесно кажучи, відповіді на це питання. Там є там різні історії з реєстрацією ЗМІ, з Нацрадою, і це там можна пояснити політично, там треба більше контроль над медіа, ну ми розуміємо для чого і таке інше. Але от ці норми, які підважують фактично захист нашого інформпростору, нашого медійного простору, нашого культурного простору від російських різних впливів, там виконавців, оці там скасування чорних списків, зниження квот на українську мову. От я не розумію, навіщо і звідки це народилося, бо вочевидь, навіть, ну я розумію, там хтось хоче заробити, в когось там є ці там виконавці російські, вони тут збирали касу, треба їх привезти, заробити, але під час війни це ж буде просто неможливо. Ну це ж там ніякий Філіп Кіркоров під час війни сюди не приїде, навіть якщо цей приїзд не буде йому заборонений, чи він не буде в чорних списках, його просто розірвуть. Ну просто от він не встигне там десь заїхати, на як його там натовп розірве, і я думаю, самі прикордонники почнуть. Тобто це якась норма, яка, ну тобто раціонально, от я не можу це пояснити. На цих нормах, <laughs> окрім збурення суспільства, на, і такої демонстрації на неповаги до нашої культури, ну навіть не можна нічого там собі цей прибутку зробити, ну бо з таких мотивів часто інколи, принаймні інколи, окей, голосує Верховна Рада. Я не розумію, навіщо це зроблено, які мотиви, як самі «Слуги народу» це пояснюють, ну які там опікувались цим законопроектом.
Ну, розумієте, вони після того, як сьогодні ми все ж таки зчинили максимальний опір, і у них ледь вистачило голосів, 233, здається, голоси було за ухвалення в першому читанні, то вони розуміють, що далі обурення суспільства буде тільки рости і доведеться поправляти це. Але звідки ростуть ноги? Ну, я вам таку річ скажу. Якщо щось виглядає як гусь, має довгу шию, як гусь, і всю дупу в пір'ях, як гусь, то це є, напевно, гусь. Про що я говорю? Дивіться. Арестович, який є радником Офісу президента, всього офісу, да, така у нього посада, він регулярно в своїх там виступах проводить наратив такий, от він через кілька виступів кожного разу про хороших русських, і фактично дає зрозуміти, що не треба повністю рвати культурний простір із Російською Федерацією, із ворогом. Тобто такі моменти є. І так само і ці поправки, які сьогодні ми бачили в нинішньому законопроекті, я не думаю, що це стосується якогось там Кіркорова, який має приїхати зараз на гастролі. Ні, я думаю, що це такий на майбутнє крок, щоб знову ж таки не остаточно рвати відносини і зв'язки, такі соціально-культурні зв'язки із країною-агресором. Я вважаю, що це дуже небезпечний наратив, тому що ми сьогодні повинні розірвати абсолютно все, що стосується з руським міром, і це питання нашої національної безпеки, бо якщо ми збережемо ці зв'язки, які будуть, на яких будуть вирощувати нову проросійську політичну силу, то ми опинимося в ситуації, що ця Рашистська Федерація, яка зробила і зробить роботу над помилками, які вона здійснила в підготовці до вторгнення в 2022 році, наступного разу буде більш ефективною. Тому все, що ми можемо і повинні робити, це сьогодні закривати всі можливості для того, щоб відбудовувати фундамент для відновлення зв'язків з Росією, поки, ну, я думаю, це питання на десятиліття. Але зараз от такими от кроками, як заяви Арестовича регулярні, або як спроби внести ці норми в закон про медіа, йдеться про те, що за кілька років можуть знову ж таки говорити про те, що треба от якось бути, не рвати з відносин. Ви ж самі згадайте, в 2014-2015 роках здавалося, що вже не повернемося до нормальних відносин з Російською Федерацією, але 19-й рік показав, що цілком все можливо.
Зрозуміло, на жаль, <laughs> зрозуміло. Дякую, Володя. Володимир АР'ЄВ, народний депутат від Європейської солідарності, був з нами на зв'язку.